Зеленський у Британії. Візити на Даунінг-стріт, зустрічі з українськими військовими та аудієнція з королем. Британія запроваджує нові санкції проти кремлівських еліт. Кількість загиблих у Туреччині та Сирії наблизилась до 10 тисяч осіб. 15 років за ґратами за передачу ворогові позицій ЗСУ. У Києві демонтують пам'ятники Чкалову та Ватутіну. Я Дмитро Олійник. Далі найбільш помітні події 350-го дня Великої війни. Зеленський сьогодні вирушив до Британії. Це його перший візит в країну з початку повномасштабного вторгнення Росії. Вранці літак королівських ВПС Британії з президентом прибув до лондонського аеропорту Станстед. Зеленського зустрів прем'єр Британії Ріші Сунак. Колона автомобілів за посилених заходів безпеки прибула на Даунінг-стріт близько 13:30 за Києвом. Зеленський та Сунак сфотографувалися біля входу, не спілкуючись з журналістами. Разом із Зеленським на зустріч прибули глава МЗС Кулеба та голова Офісу президента Андрій Єрмак. Також присутні посли України та Британії. Зеленський виступив у парламенті Великої Британії і заявив, що Росія програє у війні і це змінить світ. І це будуть зміни, яких світ довго потребував. Він передав спікеру британського парламенту шолом нашого льотчика. Цитую: «Пишаюсь нашими повітряними силами. Я привіз подарунок до Великої Британії. На ньому написано: ми маємо свободу. Дайте нам крила, щоб захистити її». Президента сьогодні приймають і на південному заході. Там зустріч з українськими військовими, які проходять навчання у Великій Британії. Також Зеленський зустрівся із королем Великої Британії Чарльзом III. Головне очікування візиту президента до Британії – оголошення про розширену програму підготовки українських військ, а також про поставку Україні далекобійної зброї. Після візиту до Лондона президент прибуде до Парижа. Про це повідомляють французькі ЗМІ. У Парижі Зеленський нібито зустрінеться з президентом Макроном та німецьким канцлером Шольцем. Вже понад 7 тисяч людей загинули в Туреччині та понад 2,5 тисячі у Сирії через землетруси. Кількість жертв продовжує зростати, тривають пошуково-рятувальні роботи. Двоє українців, яких турецька сторона вважала загиблими, були врятовані. Компанія Maxar Technologies опублікувала супутникові знімки турецького міста Іслахіє, зроблені 4 жовтня минулого року та після землетрусу 7 лютого цього року. На них помітні зруйновані будівлі та рятувальні роботи. У Сирії з-під завалів будинку врятували немовля, зв'язане пуповиною з мертвою матір'ю. Далекий родич дитини Халіл Аль-Суваді сказав, що всі близькі родичі немовля Загинули. Відео порятунку стало вірусним у соціальних мережах. На кадрах видно, як чоловік вибігає з-під завалів чотириповерхового будинку, тримаючи на руках крихітне немовля, вкрите пилом. Другий чоловік біжить назустріч першому з ковдрою, намагаючись зігріти новонароджену на мінусовій температурі. А третій кричить, щоб викликати машину, яка відвезе її до лікарні. Дитину відвезли на лікування до сусіднього міста Афрін. В інкубаторі лікарні новонароджена була підключена до внутрішньовенної крапельниці. Її тіло було в подряпинах, а лівий кулак обмотаний бинтом. Її лоб і пальці все ще були синіми від пронизливого холоду, коли педіатр Хані Мааруф стежив за її життєво важливими показниками. Зараз стан немовля стабільний. Безпілотники власного виробництва – один із елементів ведення розумної війни. І в ній Україна не тільки випереджає Росію, а в чомусь навіть є прикладом для країн НАТО. Загалом розумна війна в Україні ведеться цілим комплексом засобів та систем. Всі ми чули про аеророзвідку, та чи багатьом з нас відомо про систему «Дельта», яка стала революційною в сфері розвідки. Журналіст Рустем Халілов поспілкувався з тими, хто знається на розумних технологіях, які використовують українські захисники. Рустеме, вітаю! Прошу тебе максимально коротко поясни, що таке «Дельта».
Вітаю! Уявіть собі звичайну карту. Ви хочете призначити зустріч і не знаєте той район, в якому вона буде відбуватися. Ви відкриваєте карту, бачите, де там є кафе, де ресторани, і потім ви можете прочитати якісь відгуки на ці місця і спланувати свою зустріч. Система Дельта – це фактично те ж саме, тільки для військових. Військові збирають інформацію з полю бою, розповсюджують серед військових і таким чином оперативно знають, що відбувається у стані ворога. Детальніше про це можете прочитати в нашій статті на «Українській правді».
В окупованому Мелітополі Запорізької області зростає концентрація російських військ. Туди прибувають нові мобілізовані росіяни і підрозділи приватної військової компанії «Вагнера». Голова Мелітополя Іван Федоров нагадує, що тиждень тому до селища Михайлівка Запорізької області прибуло щонайменше 1500 найманців «Вагнера», які масово приїжджають, заселяються до будинків, до соціальних закладів і намагаються сьогодні розосередитися тимчасово окупованою Мелітопольщиною. Минулої ночі росіяни атакували Харків. Під обстрілами опинився центральний парк. Міський голова Харкова Ігор Терехов опублікував відео з камер відеонагляду, які зафіксували момент прильоту по парку. Вчора надвечір голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що російські окупанти випустили по місту від 6 до 10 ракет С-300. Сьогодні вдень обстріли Харківщини продовжились. Відомо про 5 поранених, серед яких і 10-річна дитина.
Сьогодні в місті Суми під час повітряної тривоги пролунали вибухи. Тривога у Сумській області була оголошена о 12:19. А на Дніпропетровщині спрацювала ППО. Там тривога була оголошена з 11:50. Наразі даних про руйнування чи постраждалих не надходило. Та будьте певні, всі дані, які ми, журналісти «Української правди», маємо, одразу ж повідомляємо вам. Бо ми рухаємось у напрямку правди, а ви нам у цьому допомагаєте. Ваші донати відчутні і дозволяють нам експериментувати та втілювати нові формати. Якщо бажаєте підтримувати нас і надалі, вступайте до клубу УП. Деталі у закріпленому коментарі. Детективи НАБУ вручили обвинувальний акт депутату від «Європейської солідарності» Артуру Герасимову. Справа стосується нерухомості в Іспанії, яку нардеп не задекларував. Спеціалізована антикорупційна прокуратура опублікувала відео. Прокуратура імені депутата не називає, але за даними «Української правди» йдеться саме про Артура Герасимова з ЄС. На відео видно, що парламентар відмовляється брати матеріали досудового розслідування. Він бере кілька папірців і паралельно, ймовірно, говорить зі своїм адвокатом по телефону. Прокурору Герасимов каже: а все інше адвокату, будь ласка. Своєму захиснику повідомляє, вони намагаються мені щось сувати. Потім нардеп говорить, ми прийдемо ознайомлюватись, я не збираюся нічого брати, ні, я не вдарив, будь ласка, не треба мені нічого сувати. Відштовхнув папки з документами, закрив двері авто і поїхав геть. У САП повідомили, що загальна сума незадекларованих нардепом відомостей становить майже 8 мільйонів гривень. Пізніше народний депутат назвав відео САП, на якому йому намагаються вручити обвинувальний акт, фарсом і шоу, покликаним роздути справу. А Служба безпеки України провела службову перевірку щодо свого колишнього голови Івана Баканова. Та її результати засекречено. В СБУ «Українській правді» зазначили, що результати перевірки є інформацією з обмеженим доступом. Цитую: «Служба безпеки інформує громадськість про свою діяльність з урахуванням усіх наявних норм і обмежень». Нагадаю, Зеленський усунув Баканова від посади глави СБУ в липні минулого року. До 15 років ув'язнення засуджено за державну зраду киянина, який передавав ворогові позиції ЗСУ. Прокурор довів, що 58-річний обвинувачений після початку повномасштабного вторгнення Росії створив телеграм-канал, у якому поширював текстові повідомлення та статті антиукраїнського характеру. Також киянин передавав представнику Збройних сил Російської Федерації інформацію про розташування військової техніки та підрозділів ЗСУ на території міста Києва. За координатами зрадника в подальшому ворог неодноразово здійснював обстріли зазначених підрозділів, внаслідок чого 2 особи загинуло та 4 особи отримали тілесні ушкодження. Крім того, зловмисник закликав через соцмережу до підтримки російських загарбників та виправдовував їхні воєнні злочини. Чоловіка затримали ще у березні минулого року.
До кінця лютого Німеччина передасть Україні керовані ракети, 5 зенітних самохідних установок «Гепард» та іншу техніку. 5 мотоукладачів типу «Бібер» буде поставлено у березні. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час візиту до Києва. Вчора він передав українському колезі Олексію Резнікову модель танка «Леопард-2». Також він оголосив, що Україна отримає понад 100 основних бойових танків старішого типу «Леопард 1А5» від групи кількох європейських країн, а танки «Леопард 2А6» прибудуть в Україну до кінця березня. Росія намагається посилити свій вплив у бідних країнах Африки. Видання Financial Times зазначає, що одним із факторів успіху росіян в африканських країнах є погане ставлення до Франції та держперевороти. Йдеться про ослаблення Європи і відкриття фронту, де Європа і Франція сприймаються як крихкі. Співрозмовники Financial Times вважають, що Москва воліла б створити пояс переворотів, який забезпечить їм вплив і витіснить Захід. Ці інструменти поєднують в собі операції проти повстанців, продаж зброї, просування автократії і м'яку силу. Застосовуючи їх, Росія стала великою державою в масштабах всього континенту. Російська присутність у ЦАР включає близько 1500 воєнізованих формувань у масках із вагнерівської групи, операції з видобутку золота і алмазів, невеликий лікеро-горілчаний завод, що випускає пакетики горілки «Ванава» з логотипом носорога і слоганом «Виготовлено в Росії». Зроблено в ЦАР за російськими технологіями. У вересні тимчасовий прем'єр-міністр військового уряду Малі Абдулає Майга використав промову в ООН, щоб засудити французьку хунту і похвалити зразкову і плідну співпрацю між Малі і Росією. У Малі також помічали найманців Вагнера. Того ж місяця генерали в Буркіна-Фасо вдруге за 8 місяців захопили владу. Ця подія відзначилась тим, що на вулицях столиці Уагадугу демонстранти розмахували російськими прапорами. У Судані, ще одній нестабільній країні, Москва підтримує тісні зв'язки з генерал-лейтенантом Мохамедом Хамданом Дагало. В день візиту Зеленського Велика Британія оголосила про нові санкції проти кремлівських еліт. Загалом пакет санкцій стосується 6 організацій, які надають військове обладнання, зокрема безпілотники для російського вторгнення в Україну, а також 8 фізичних та однієї юридичної особи, пов'язаних з фінансовими мережами, які допомагають підтримувати багатство та владу кремлівської еліти. До пакету увійшли особи, пов'язані з розкішними резиденціями Путіна, включаючи палац Путіна вартістю 100 мільярдів рублів та дачу Путіна на березі озера.
Існують вагомі підстави вважати, що рішення про постачання ЗРК «Бук» бойовикам ДНР, з якого збили MH17, було прийнято безпосередньо Путіним. Такого висновку дійшла спільна слідча група. Група опублікувала підсумки розслідування. У записаних телефонних розмовах російські чиновники кажуть, що рішення про надання військової підтримки залишається за президентом. Рішення навіть відкладається на тиждень, тому що є тільки один, хто його приймає – людина, яка зараз перебуває на саміті у Франції. У цей час, 5 і 6 червня 2014 року, президент Путін перебував у Франції на святкуванні Дня висадки союзників під час Другої світової. Існує конкретна інформація про те, що прохання сепаратистів було передано президенту і що це прохання було задоволено. Спільна слідча група поділилася своїми висновками з найближчими родичами 298 жертв і опублікувала звіт. Незважаючи на те, що було виявлено багато нової інформації про різних причетних осіб, докази на даний момент недостатньо конкретні, щоб призвести до нових судових переслідувань. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що виходить зі складу Європейського інституту омбудсмена. Все це через те, що член організації незаконно вивіз з Австрії до Росії двох українських дітей. За інформацією ЗМІ, це зробив доктор Йозеф Зігеле, генеральний секретар, член правління організації та заступник омбудсмана Тіролю. Лубінець демонстративно пошматував членський квиток організації. Він назвав дії Зігеле порушенням Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни і заявив, що насильницька передача дітей у даному випадку є однією з ознак геноциду. За словами українського омбудсмана, в організації не провели внутрішнього розслідування та не наклали санкції на Зігеле. В Києві демонтують пам'ятник російському льотчику Валерію Чкалову. На черзі пам'ятник радянському генералу Миколі Ватутіну. Пам'ятник Ватутіну розташований у Маріїнському парку Києва, а пам'ятник Чкалову по вулиці Олеся Гончара у місті Києві. Напередодні Мінкульт виключив їх з Держреєстру нерухомих пам'яток України. Відповідний наказ підписав міністр Олександр Ткаченко. Якщо кортить бути свідками історичної події, посилання на відео сьогоднішнього демонтажа з'явиться тут. Укрпошта запустить в обіг нову марку, присвячену комунальникам, які відновлюють критичну інфраструктуру після ракетних атак ворога. Вона називається «Воїни світла, воїни добра». Поштовий блок почнуть продавати з 15 лютого. Його вартість 90 гривень. Тираж 300 тисяч примірників. Блок складається з 5 марок: дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники, газовики. З 8 лютого можна оформити передзамовлення. Компанія ввела обмеження. Можна придбати до 10 наборів в одному замовленні.
Увага! Наступна новина містить контент чутливого характеру. Вимкніть мене, якщо маєте схильність до заздрості. У цьому відео ви бачите дружин загиблих окупантів з так званої ДНР. Подивіться, скільки радості в їх очах. Жінки просто світяться, а все тому, що кожна з них тепер власниця неперевершеної шуби. Шуби їм подарували, подякувавши за допомогу. Вочевидь, мається на увазі загибель їх рідних чоловіків. Закадровий голос у цьому відео говорить, що шуби надійшли від російського активу. Дякуємо дуже і від чистого серця, каже одна із жінок. Поділіться оглядом новин з друзями і підпишіться на канал Української правди, а також на Українську правду в TikTok. Посилання на TikTok в описі відео.